Як поводитися з грубими людьми, не втрачаючи крутого, спокійний блог. Мистецтво виживання у світі хамстів, як не загубити себе, зіткнувшись з неприємною поведінкою. У сучасному світі, схоже, грубості стали нормою. Ми стикаємося з нею всюди, в соціальних мережах, на роботі, в магазинах, навіть вдома. Здається, що деякі люди навмисно шукають способи нашкодити іншим, а інші просто не знають, як правильно висловити свої думки та почуття. Як не зламатись під натиском постійної грубості, не втрачати віри в себе та в людстві. Як підтримувати спокій і гідність, не кочуючись на реагування на хамість. Я часто задаю собі ці питання. Як психолог і людина, яка пережила багато складних ситуацій, я дійшов висновку, що мистецтво виживання у світі грубих – це не лише набір методів і стратегій, а й глибокої роботи над собою, над його цінностями та межами. Чому люди грубі? Розуміння коренів проблеми. Перш ніж намагатися впоратися з грубістю, важливо зрозуміти, звідки він походить. Так, грубості неприйнятні, але рідко це відбувається з нуля. За ним стоять різні фактори. Стрес і перевантаження. Сучасний світ вимагає від нас постійного повернення. Коли людина відчуває сильний стрес, він може бути дратівливим і грубим, навіть не усвідомлюючи цього. Невизначеність і страх. Шорсткість може бути захисною реакцією на власні комплекси та невизначеність. Людина, яка відчуває себе вразливою, може спробувати замаскувати свою слабкість, виявляючи агресію. Відсутність навичок спілкування. Деякі люди просто не знають, як правильно висловити свої думки та почуття. Вони можуть не навчатись в емпатію і не розуміють, як їх слова та дії впливають на інших. Особисті травми та негативний досвід. Минулий негативний досвід, такий як насильство чи нехтування, може сформувати звичку грубої поведінки. Егоїзм та відсутність співпереживання. На жаль, деякі люди просто не дбають про почуття інших і вважають, що їхні інтереси важливіші. Розуміння цих коренів допомагає лікувати грубість з більшою обізнаністю і не приймати це за власні кошти. Це не виправдовує грубу поведінку, але дає можливість більш широко подивитися на ситуацію. Як не дозволяти грубальності зламати вас, стратегії самозахисту. Отже, як захистити себе від негативного впливу грубих? Ось кілька перевірених стратегій. Зрозумійте, що це не про вас, повторіть себе, що грубість іншої людини – це відображення його внутрішніх проблем, а не вашої цінності. Не дозволяйте чужому негативу затьмарювати свою впевненість у собі. Встановіть чіткі межі, визначте, яка поведінка для вас неприйнятна, і міцно дотримуйтесь ваших кордонів.
Не бійтеся сказати «ні» і захищати свої інтереси. Не доцитайся в суперечках, реагувати на грубість грубість – це лише посилення ситуації. Натомість намагайтеся залишатися спокійними і не піддаватися провокаціям. Практикуйте емпатію, але не дозволяйте їй перетворитися на жертву, спробуйте зрозуміти, що стоїть за хамством іншої людини, але не дозволяйте це виправдати його поведінку. Пам'ятайте, що ви не несете відповідальності за почуття та дії інших людей. Використовуйте гумор, іноді відповідний гумор може звільнити ситуацію та нейтралізувати грубість. Але будьте обережні, щоб не ображати іншу людину. При необхідності відсіть себе, якщо ви не можете впоратися з хамством іншої людини, найкраще дистанціюватися від нього. Це може бути тимчасовим або постійним рішенням. Бережіть себе, після зіткнення з грубістю важливо піклуватися про себе. Зробіть щось, що вам подобається, щоб відпочити та відновити сили. Мій особистий досвід, як я навчився впоратися з грубістю. Я пам'ятаю випадок, коли працював психологом у лікарні. Одного разу до мене прийшов пацієнт, який постійно лаяв і образив мене. Спочатку я намагався його зрозуміти, але нічого не допомогло. Я почував себе виснаженим і пригніченим. Тоді мій наставник порадив мені встановити чіткі межі. Він сказав, що я не зобов'язаний терпіти образи. Я почав говорити пацієнту, що його поведінка неприйнятна, і що я не буду продовжувати сеанс, якщо він не перестане присягнути. На мій подив, це спрацювало. Пацієнт почав поводитися більш шанобливо. Я зрозумів, що встановлення кордонів – це не ознака слабкості, а ознака влади. Висновок: мистецтво виживання у світі грубень – це робота над собою. Виживання у світі грубих – це не просто набір методик та стратегій. Це робота над собою, на своїх цінностях та кордонах. Це здатність підтримувати спокій і гідність, не ковзаючи до реагування на грубість. Це здатність розуміти, що грубість іншої людини є відображенням його внутрішніх проблем, а не вашої цінності. І найголовніше – це здатність піклуватися про себе. Зрештою, лише здорова та самовпевнена людина здатна протистояти натиску негативу та зберегти свою духовну гармонію. Пам'ятайте, ви гідні поваги та доброти. І не дозволяйте нікому скористатися цією можливістю.